Добрий день, я майстриня Аліна, і я не психолог, не психотерапевт, не психіатр і не коуч по внутрішньому розвитку. Окей, я просто людина, і ми тут з вами веселимося, і я відповідаю на ваші питання про усілякі непонятні штуки, стосунки і так далі. І все. Отже, питання.
Добрий день, маю таке питання. Чи може бути так, що тебе сексуально і романтично приваблюють жінки, а романтично тільки чоловіки?
Так, давайте визначимось. Сексуально і романтично жінки, а романтично чоловіки, так? Так? Це нормально. Це нормально. Є такі поняття, як біромантичність і, наприклад, гетеросексуальність. Це коли ви, наприклад, відчуваєте романтичні почуття до людини, а сексуальні ні. І це абсолютно теж нормально, в цьому немає нічого такого. У мене є навіть друг, який, скоріше за все, ми з ним думаємо, що він біромантик, але гомосексуал. Типу, що от все одно почуття у нього є і до жінок, і до чоловіків, але сексуальний потяг відчуває тільки до чоловіків. І це нормально, в цьому немає нічого такого. Так, є такі приколи в орієнтації, в ідентичності. Уявіть, як багато варіантів існує.
Привіт! Не знаю, як це описати, але як назвати те, що тобі може бути противно від статевих органів? Я дуже багато шукала в інтернеті, але так і не знайшла відповіді на своє питання. Буду вдячна, якщо відповісте.
Ну, дивіться, статеві органи, вони доволі часто стигматизуються суспільством, і дуже часто там з дитинства нам можуть казати, що типу не дивись туди, це огидно, і взагалі секс це огидно, і так далі, і тому подібне. Тобто це може бути через це. Також це може бути причиною особистого вашого сприйняття. І це теж може бути варіантом норми, якщо вам некомфортно, але ви знаєте, що статеві органи будь-кого приносять вам дискомфорт, але у вас не виникає питань щодо цього, і ви там не хочете прям суперстосунків, ви там не хочете займатися сексом в майбутньому, і ви не хочете це вирішувати, можливо, вам це і не треба. Але якщо ви дійсно думаєте, що це вам заважає там будувати стосунки, можливо, у вас ця огида настільки сильна, що довкола там, ну, у нас багато, наприклад, сексуалізованої реклами, на жаль, в Україні, так? І ви можете десь щось побачити. Плюс ми знаємо, що деякі ж, ну, надсилають дікпіки просто рандомно фіг зна кому, як мені теж всім, ну, всім колись надсилали це. Ну, якби буває. Але у вас це викликає прям дуже сильну огиду, настільки, що вам дискомфортно, можливо, вам треба звернутися навіть до психотерапевта, до сексолога, щось туди, в якусь, ну, в ту ступінь, якщо це викликає у вас таку сильну варіацію дискомфорту. Навіть ви можете звернутися до психотерапевтів від Mindly. Я вже там один навіть раз проходила терапію. У однієї жінки одне заняття. Якби у мене було більше часу і, якщо чесно, грошей, я б проводила терапію. Ви навіть можете мені на психотерапевта скинути, якщо що, типу, банка в описі. Але краще скидайте на збір Толіка Буцюна на FPV дрони. А? От, як завернула. Просто, ну, у вас немає шансу перемотати ці приколи. Якщо у вас є, ну, такий дискомфорт, Ідіть, дійсно, можете звернутися до Mindly, там є багато сексологів, я бачила, і різні варіанти цін. Ви пишете в тесті, що вам потрібно зрозуміти про стосунки, про ще щось, що у вас там викликає дискомфорт, і вам кілька варіантів терапевтів надасться, ви зможете спокійно з цим розібратися. Бо я не терапевт, я не можу вам порадити щось конкретне. Я можу тільки, ну, як це, блін...
Коригувати ваш шлях.
Ні, це знаєш, типа, я можу тільки побудувати теорії, чому так сталося. Ну, як звичайна людина. Ну, тому ось так.
Привіт, майстрині! Що робити зі своєю квір-платонічною закоханістю в найкращу подругу, у якої вже є дівчина, і вони давно разом? Я не хочу влазити і змушувати її почуватись некомфортно, але й не знаю, як мені самій з цим розібратись.
Значить, дивіться, квір-платонічність. Ми зараз шукаємо в інтернеті, що це. Платонічне кохання – це кохання без сексуального потягу. Це романтичні почуття. Ви все ж таки відчуваєте різницю, типу так, коли ви хочете з людиною на побачення сходити і поцілувати її, наприклад, що не є сексуальним потягом. Квір-платонічність, чи існує таке визначення? Ну, дивіться, ну просто квір – це загальне поняття для ЛГБТК плюс спільноти, типу, зараз. Тому логічно, так? Але, ну, мало ли, може, раптом, знаєш, є вже якесь конкретне визначення квір-платонічності, а я про це не в курсі. Да, а якщо ви в курсі, що виявляється, з'явилося ще одне нове поняття, можете написати в коментарях, я не проти. То так, дивіться, якщо ви знаєте, що у людини вже є стосунки, і ви бачите, що вона щаслива, і у вас це кохання платонічне, і ви якби з людиною дружите, то все вам вирішувати, що вам з цим робити. Я розумію, да, доведеться взяти відповідальність за свої почуття. Ви або, ну, забиваєте фіг і продовжуєте бути другом, або ви зізнаєтесь людині в почуттях і берете відповідальність за те, що буде відбуватись далі. Чи людина на вас образиться? Можливо, ні. Чи людина зрозуміє, що окей, почуття є, але ну, там, залишимо все як є. Але може бути невеличке непорозуміння чи якась ніяковість на початку спілкування. Люди бувають різними. І це абсолютно нормально, типу, очікувати різноманітну реакцію. Можливо, навіть людина, типу, теж має до вас почуття, типу, хто знає. Можливо, ні. Можливо, це якась поліаморна історія, і у людини є почуття і до своєї дівчини, і до вас. Це може бути настільки варіативно і настільки багатогранно, що просто треш. Але вам треба зрозуміти, що ви несете відповідальність за свої почуття. І що з ними робити?
Це ваш вибір. Що робити? Я не знаю. Це ж ваші почуття. Типу, ви не я не зможу за вас відповісти. Як би зробила я на вашому місці? Ну, якщо у людини вже є стосунки, я в них зазвичай не лізу. Навіть враховуючи, що я поліаморка, якщо я знаю, що людина не поліаморна, я в ці стосунки не полізу ніколи. Навіть якщо там я буду згорати від почуттів і ревнощів. Не полізу. Але це мій прикол. Як вам? Можливо, ви вже настільки довго закохані, що якщо ви не скажете, ви луснете. Можливо, вам просто треба припинити навіть спілкування. Ну, типу, деякі люди так роблять, деякі люди поступово припиняють спілкуватися, бо їм боляче знаходитися з людиною, яку вони кохають, але не можуть з нею бути. It's your choice, так би мовити.
Хай, наперед я на даному етапі вважаю себе лесбійкою. Як побороти в собі те відчуття, що ти повинна любити або тих, або тих? Я маю малий досвід стосунків, закохувалася я в дівчат тільки в реал, але почуття з'явились і до хлопців, котрі були як блогери. Вони гарні, файні, як люди для мого ідеалу.
Кожен раз, кожне нове відео, і завжди є такі питання, я кожен раз вам кажу, яка вам різниця, хто ви? <laughs> Яка? Навіщо вам визначатися? Лесбійка ви, бісексуалка, асексуальна людина, квір? Вообще, яка різниця? Досліджуйте себе. У нас на це є ціле життя. Навіщо вам спішити? Куди ви поспішаєте? Щоб що? Ну, от навіщо? Щоб... Куди? Що? Куди біжим? Алло? <laughs> Ну, дивіться, якщо у вас виникають почуття до чоловіків, ви можете прослідкувати, які це чоловіки. Чи вони фемінні, чи вони відповідають гетеронормативним ознакам, типу, яке на нас попкультура діє, що от таким має бути чоловік, він має бути там класним, милим, симпатичним, але при цьому ще сильним. Або, можливо, це той спільний образ чоловіків, які створюють жінки в попкультурі, теж є такі, як по типу загадковий Едвард Каллен і так далі. Можливо, ці хлопці взагалі фемінної зовнішності, і насправді вам не подобаються чоловіки, типу, в цілому. Можливо, це насправді не закоханість, а типу фіксація на персонажі і людина, яка вас просто підтримує, і ви відчуваєте цю підтримку, і ви плутаєте її з закоханістю. Варіацій може бути така кількість, повірте, що просто неможливо. Але зазвичай, якщо чесно, орієнтацію все ж треба визначати за тим, як ви в житті себе поводите. Якщо вас в житті тягне до конкретної статі, здебільшого це означає, що ви от саме тієї орієнтації, до якої статі вас тягне. Так, інколи бувають винятки. Взагалі буває такий прикол, що орієнтація може бути флюїдною і змінюватись протягом життя. Невідомо, через які це ознаки, через те, що людям це роками, віками заборонялось, і ми тепер тільки у тому столітті, коли ми намагаємось зрозуміти, коли ми намагаємось через всі ці стереотипи пройти, чи ми просто В результаті дійсно орієнтація відозмінюється протягом життя, і це неконтрольований процес. І там завтятий гетеро в результаті там в 30 років зізнається, що він гей сам для себе. Чи навпаки. Тому тут не переймайтесь. Просто слідкуйте за собою і зустрічайтеся з тими, хто вам подобається. Головне, не насилуйте себе на якісь дії, щоб точно визначити. Наприклад, не йдіть займатися сексом з тією статтю, яка вам зараз не подобається, щоб визначити, якої ви орієнтації. Оце точно нікому не раджу робити. Це може на вас психічно погано вплинути, вплинути на вашу сексуальність, лібідо і травмувати вас в процесі. Окей.
Чи реально навчитись шибарі на іграшковій акулі та власних ногах?
Вибачте, я уявила іграшкову акулу з ногами.
З ногами.
Іграшкова акула з ногами, яку ви в'яжете шибарі. Дивіться, я, ну, типу, зацікавлена у шибарі років, ну, 10 точно. Але я не навчилась шибарі на якихось іграшкових штуках чи на ногах. По-перше, для того, щоб робити все в безпеці, треба, щоб у вас був реально адекватний тренер. Типу, ті в'язки, які я там можу робити на собі чи на людях, це якісь там найлегші, найбазовіші штуки, які нічого не перетиснуть, і вони здебільшого, знаєте, типу, для краси, типу, якісь просто fancy краса, типу, не так сильно, щоб здавити, і людина не могла рухатись. Я таких не роблю. Та це декоративні в'язки, скоріше, так. Я рекомендую знайти студії бондажу, які навчають шибарі. Там є спеціалісти, які вчать, там є прям цілі курси. Подивитись, скільки ці курси коштують, написати людині, яка навчає, спитати, скільки буде коштувати повноцінний курс від початку до кінця, або хоча б базові навчання. Угу. І вже від того відштовхуватись. Ще зрозумійте, наприклад, акула, так, ну, яка іграшка, це не людина. Людина, як мінімум, так, вона створена з м'яса, кісток і нервів. А по-друге, у людини можуть бути хронічні хвороби, які треба враховувати під час зав'язування. У людини можуть бути проблеми з судинною системою, і ви ніколи не знаєте, що може статись. Ви, як тільки ви стаєте шибарі майстром, ви несете відповідальність за модель, яку ви зв'язуєте. Це дуже важлива штука. Ніколи не робіть нічого поганого в цьому контексті, будь ласка. Ніколи не думайте, що якщо ви попрактикувались на зв'язуванні акул, то <laughs> з людьми буде так само добре. Ні. Краще дійсно довірити це професіоналам, вивчати багато літератури, читати про це, і от тоді вже йти. А так навчитися, ну, Ні. Ви можете навчитися того, як це виглядає, але ви ніколи не навчитеся оцим важливим аспектам безпеки, важливим аспектам, де перетягується вузол, де натягує. Повірте, я бачила декілька відео, де майстриня шибарі українська розповідає, як це робити там в телеграм-каналі. Стільки нюансів. Дуже багато. Тому, ну, ви мене зрозуміли.
Привіт, майстрині! Що робити, якщо я постійно відчуваю тривогу, страх перед людьми, які мені подобаються?
Перше, зрозуміти, що ви в цьому не одні. Типу, лайк, багато людей так роблять. Можете спитати своїх друзів, чи вони відчувають тривожку, чи вони не поводяться як ідіоти перед людьми, які їм подобаються, і так далі, і тому подібне. А особливо, якщо ви знаходитесь там в підлітковому віці або десь років 20-21, це ще взагалі абсолютно норм. Ви просто тупо звикаєте до того відчуття, що у вас є до когось почуття. Це абсолютно нормально. Для того, щоб позбутися цієї тривожності, треба або працювати над собою і ставати впевнішим. Скоріше за все, це від невпевненості, що ви там не сподобаєтесь цій людині, так, умовно. Треба працювати або над своєю впевненістю, так би мовити, або якщо ви в цілому тривожна людина, то це треба пропрацьовувати, звісно, з психотерапевтом. І ще також є такий варіант у мене, коли це було, особисто я робила, ну, я жахлива людина, я, типу, знаєте, трішечки така дослідник життя. Я така, типу, просто прямо могла людям зізнаватися, прям, або прям починати з ними дуже крінжово фліртувати, дуже крінжово. Хоча мені ніяково тривожно, але я така все одно роблю оці дурні штуки, але роблю їх через силу. Так, людина може подумати, що я дурачок, але потім на наступний раз, коли мені хтось сподобається, я вже поводжусь більш спокійно. Тобто так, це так працює. Але якщо ви думаєте, що, блін, це кохання всього мого життя, по-перше, ні. Якщо ви настільки сильну тривогу відчуваєте, скоріш за все, це не кохання вашого життя, бо вам з кохання вашого життя має бути комфортно. Угу. А ще є такий прикол. О, ви просто впадете. Якщо ви відчуваєте поруч з людиною метелики в животі, є вірогідність, що ця людина небезпечна для вас. Just fun fact. Типу, є зараз багато аб'юзерів, нарцисів, оце все говориться в інтернеті. Але реально, коли я почала зустрічатися зі своїм аб'юзером, у мене були аб'юзивні стосунки, ну, я відчувала ці метелики. І це, знаєте, і це не типа, ого, які почуття. Це типа, валі, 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 біги, біжи, дура, ти кут біжи, уйобай отсюда. Це не метелики, це спазми м'язів живота, щоб ти звалила звідсіля, розумієш? Це підсвідомість підказує. Треба валити. Ну, тобто. Тому подумайте над цим. Подумайте, що з цього вам відгукується більше, лайк. Подумайте над цим.
Моя спина зараз відвалиться.
Можете порадити якийсь веганський бренд БДСМ аксесуарів? Бо зі справжньою шкірою для веганки це перетворюється в психосадо.
<laughs> Дивіться, я вас розумію, проте є навіть такий зараз прикол, що навіть в лінійці одного бренду може бути одночасно і шкірозамінники, і справжня шкіра. Тому тут конкретно один бренд, який виготовляється винятково із штучної шкіри, я вам порадити не можу. Але я знаю, що начебто від Art of Sex дуже багато приколів є на замінниках шкіри. От у мене ляскалка, якщо її видно десь там, не видно на фоні, от блін, а ну дай її мені. Отака от у мене є ляскалка, і вона начебто, наскільки я... Щас. Блін. О, гарний звук. Нормально. І вона з штучної шкіри. Бо я теж така трішки, розумієте, ну, не люблю, коли вбивають тварин. Угу. У мене ще й подруга вегетаріанка, але, чесно, з моїми хворобами мені лікар сказав, тобі ще не вистачало бути вегетаріанкою. Я така, <laughs> блядь, як обідно. Отже, рекомендую просто звернутися до секшопу «Хочу гратися» і написати, будь ласка, можна мені конкретні штуки із шкірозамінника. І люди там вам порадять. Хочу гратися, промокод НЯВ, you know, 10% ще й зекономити, класно вам, я вважаю, прикольно. До речі, дякую ще й Бай Мі Коферам. Знаєте, щас все про грошах пойду. Отак от, оп, розкажу всім. Можете ще скинути мені на банку на психіатра, бо я тут якби намагаюсь жити, лікуватися і взагалі. Але так, я розумію вашу проблему, вам з цьому допоможуть, просто треба, це залежить від кожного виробу. І, будь ласка, шкірозамінники є доволі якісні, типу, я прям нормально відчуваю. Сподіваюсь, Ютуб мене за це не забанить. Така. А це все. Доброго всім дня і сходіть до психотерапевта.